Вітаю, друзі! Мене звуть Олег, канал MovNik. Демка, демка цієї гри продовжується. Я вирішив все-таки її спробувати пройти демку, наскільки це вийде. Але я вирішив, що, напевно, не буду викладати це відео, і в мене такі сумбурні думки. Чекай. А, налаштування, звук. А, трошки музику. Чпук. Голоси. Я не знаю, голоси тут потрібні, не потрібні. дев'яносто. Вони ж, персонажі не розмовляють. Мож, можливо, це голоси зомбаків. Хай буде зомбаків голоси, можливо. Так, ви примініть туди-сюди. Коротше, тому я не знаю, чи я записувати буду все одно, а викладу на YouTube я все одно. Коли я це викладу, я не знаю. Вірніше, я знаю, що я сьогодні запишу, сьогодні викладу, а коли воно буде, я не знаю. Типу, воно може бути сьогодні, воно може бути завтра, воно може бути через тиждень, може бути через місяць, може бути ніколи. <laughs> Я не знаю, чи захочу я його взагалі залишати, чи не захочу, тому що я планую робити проходження цієї демки покроково по кожної, по кожній локації. І наскільки я зрозумів, тут локації будуть невеликі. Е, і, типу, якщо там серія буде п'ять хвилин, ну, типу, бляха, <laughs> я не знаю навіть, чи є сенс його буде потім це все викладувати для перегляду. Тому, як вийде, так вийде, а потім, коли це все вийде, коли я все викладу, цю демку, е, я подивлюсь, чи оприлюднювати її чи ні. Тому, е, почнемо ми грати. Почнемо ми грати. Заставку, я не знаю, є сенс.
People of Walton, this is your mayor, Tom.
Ну, заставку ми бачили, типу, в попередній цій.
I want to take a
Не будемо знов-таки далеко ходити, бродити. Почнемо за цих, яких і були в першій моїй спробі пограти в цю гру. Ось. І... І отак. І, коротше, отак. Будемо намагатися швидко пройти його, наскільки це можливо. Так, е, я забув вже як... Ага, ходить. Туди-сюди. Окей. Е, значить, нам потрібно розвідати місцевість. Нам потрібно розвідати місцевість. Як примикатися? Оце. Або оце. Давай оце, я тебе поставлю сюди. Роби барикади. На один день нам точно потрібно. В чергу.
М-м, прибрати останнє, закрить. І тепер ми беремо нашого Уейна і йдемо грабувати Shredded Street. Погнали. Так, відмичка за ресурсами. Тут кнопки часто так путаються і, блін, R, E, незрозуміло, що куди натискати. Є далі. Там R пропустить, тут Е пропустить. Навіщо так робити, я не знаю. Так, побігли. Так, потихеньку будемо проходити. Потихеньку. Перенести всі предмети Q. Окей. Q назад, Escape. Потихеньку будемо все проходити, не поспішати. Тому, якщо серія займе, типу, проходження якогось рівня буде займати, умовно, там п'ять хвилин, а я буду проходити його півгодини, то це із-за того, що я дуже обережний. <laughs> Я обережно буду ходити біля оцих потвор, паскуд, щоб вони мене не згризли. Буду намагатися якомога менше м- стикатися з ними. Тільки коли вже не буде вибору, буду їх бити, гамселити. Або навпаки. Або навпаки. Так, отут стоїть падлюка, пам'ятаю. Або навпаки тікай. Здрасте, бляха. А де кнопочка є була ж? Ти не трогай мене, альо! Де, бляха? Неочікувано. Дякую за кнопочку Є, коли вона не потрібна вже. А що сталося? Чому, блін? А, в мене немає ножа. Цих нож... ножиці потрібні були, так? А отут ножиці лежать. Точно, диви, бляха, я забув взагалі. Тут лежать ножиці, якими можна було грохнути цього. Жестянщики Гріфіт і син. Персвистинська церква в хорошому душевному музло. Окей, знаєш, що зробимо? Давай, з, е, типу, ми недалеко знайшли, зайшли. Давай ми зробимо відкатик. Ну, п'ять хвилин, бачиш. Е, відкатик зробимо в плані того, що я почну гру заново. Е, в головне меню. Спробуємо максимально, максимально, ну, типу, нова гра. Максимально тихенько пройтись.
This is
Типу, навіщо на першому рівні починати відразу втрачати, правильно? Правильно, я теж так гадаю, тому. Тому підемо так. А, та зрозуміло. Так, постав мені цю, ця йде сюди, це а, ставить. Це йде сюди, сюди. А, приготуватись, є, заб-, забрати, я кажу. І за ресурсами. І R. Перший рівень барикад тут потрібно будувати, тому що... А чи... А був сенс їх будувати взагалі? А, ні, був, тому що нам потрібно буде на- наступна локація ще оглядати. Мені не дуже подобаються ігри, в яких от розраховано, типу, проходження, якесь таке також про, про зомбі е, проходилось колись. Там було потрібно розраховувати свої сили на проходження рівня. Розраховувати, умовно кажучи, кожний крок, щоб дойти до наступного, знати, що в наступному потрібно використовувати з урахуванням того, що ти нагріб. І потім рухатись далі до наступного. Коротше, ну, мені такий формат не дуже подобається. Так, забираємо ножиці. Окей, тепер у нас є чим зарізати цього мудилу. Хоча по великому рахунку... А, я без того, щоб його зарізати. В мене є якась зброя інша. У мене іншої зброї просто немає. Просто немає іншої зброї. Добре, значить будемо різати. Мені ж потрібно цей ще відкрити. Чувак, стоїш? Стій. Ти бачиш, вони кожного разу різні тут. Зламана зброя. Різні зомбаки з'являються. Це дивно. Але цікаво. Не будуть одні й ті ж. Так, тепер у нас є сокира. Дякую, тепер уже не потрібно. <laughs> Я просто цього б зарубав, а відмичку залишив би на наступний рівень. А, так, далі. Що у нас е, з Трейсі? Тут можна, в принципі, не будувати. Мені здається, можна не будувати. Давай ми візьмемо знову нашого Уейна і підемо сюди. Я не можу, сюди не можу. Давай сюди. А, якраз сюди і будемо переноситися, але спочатку потрібно буде зачистити локацію. Значить, в цій серії у нас буде е, Ірвінг-Драйв тридцять вісім і душевна музика. Так, підготуватись, сокира. А відмичок в мене нема. Окей, погнали.
А, я все зробив те, що надо? Ну, наче все. Якийсь еф пі ес трошки падав, наче. Так, є. Душевна музика. Та присядь, алло. А, на контрол. <laughs> Ти бачив, як? Тільки що було, так, так врум. Тип, типу паралакс такий. <laughs> Так. Хтось ходить. От мені цікаво, де, де налаштування, звук, голос. Давай поставлю так, можливо, їх так чутніше буде. Ну і музику, в принципі, також можна підняти. Далі. Ні, не чуть. На... Воно згори ходить, окей. Не речи, маленька, не речи. Зараз я за тобою прийду. Так, тут табуретка стоїть, окей. Значить, нам нагору. Обережно, тихо підіймаємось. Чекаємо. Чекаємо, поки ця падлюка розвернеться. А, вона далі йде. Ти двері що відчинять вмієш? Ні, не вмієш. Не вмієш, тому валиш нахер. Тихо, тихо, тихо. <laughs> Чувак, тихо. Тихо, тормози, тормози, тормози. Оп! Зарубав сокирою тебе! Козел. Ходить тут, бродить. Так, лут. Тут луту немає. Все на куртах будемо проходити, тому що зайвий шум і кранти. Так, тут є хтось чи ні? Щось я не бачу. Не бачу. Ліхтарик. Тут нема нікого, добре. Бита у нас є. Тихо, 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 тихо. Отут хтось ходить, а? Точно. Давай його зарубаємо зараз. І підемо на дах. Оп! Потрібно було, знаєш, що зробити? Потрібно було змінити на биту. Потрібно було взяти биту. Пістолет.
А, цей пістолет потрібен поремонтувати. А в нас немає чим ремонтувати, я поняв. Це там станок для ремонту потрібен. Значить, без пістолету. Де пістолет — це шумна штука. Мені потрібно такі штуки, як сокира, як е- ножиці, там пляшка розбита. Отакі штуки потрібні. Так, тут можна побігати трошки. Так, хпшечку взяв. Сюди другий заход потрібно. Другий заход потрібно, тому що не зібрані ресурси ще. Тихо, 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 не тупай. А, дивись, я зібрав дах, я зібрав другий поверх. Тепер мені потрібно буде повернутися а, на другий поверх. Через другий поверх зайти, спуститися на нижній. Зараз так і зробимо. Так, що там наша Трейсі? Чи як її? Тріс, Тріп. Е, Трейсі, новий стан. Зневоднення, напевно, у неї. Барикади. Барикади тримаються. Барикади тримаються, все добре. Е, Трейсі, ти йдеш е, просто тупо спать. Та біжи. А чого ти так гупаєш? Ти дурна чи що? Вдягни якісь ці капці домашні. Ти йдеш просто тупо спать, висипаєшся. На тебе чекає наступна локація після цього, як ми завершимо цю. Так, тут же все у нас, правильно? Три. Витримає. Значить, вона, ця двері потрібна, повинна витримати цей день. І наступний день, коли ми будемо... В принципі, оцей день вона і має витримати. Так, сюди. Сокира і пляшка. Давай сокиру і пляшку я візьму. На всякий випадок. Бляха, навіщо кнопка довбана? Сокира і пляшка за ресурсами. Погнали. Зараз зачистимо і перенесемо свою базу. Давай, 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 давай. Так, тихенько. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Е, тут тепер тихенько. Пускаємось. Можливо, не сокиру, можливо, пляшку потрібно було б взяти. Ану, дай. Отак. Ну, типу, тихо зарізать.
Тут нема нікого? Ей, дивно, окей. А, отут може бути, да? Ні, і тут нема. Окей, давай тоді лут заберу. Я не розумію, що робити з отою пляшкою. З побитою пляшкою окей, я розумію. Типу, її можна використати як кінджал, бляха. Відчиняй. Як кінджал, нею можна зарізати. А нормальною пляшкою що робити? От вона в мене є, ця пляшка, і що? Типу, стукать нею, так будеш дзвін летіть <laughs> з усіх усюд. Так, окей, забрав, питна вода. Ага, тут маячня стоїть. Оп. Є, хорош. Зброя зламана. Я не розумію, оцей... А, я можу сюди вилізти чи ні? Типу, а, можу я вилізти, тільки навіщо, не знаю, немає сенсу туди вилазити. Добре, значить все, переносимось е, зараз в новий прихисток наш. Новий стан, мучительний голод, стан минулого, окей, Трейсі, все минулося, все добре. Все добре, барикади витримали. А, і ми переносимось, покажи свій стан, ти їсти хочеш, манюня ти моя. А, ми переносимось сюди. Вилазкувати тут нема чого, перенести прихисток. Окей, перенести. В принципі, не знаю, можливо, можна було і без того, щоб ремонт, типу, ремонтувати барикади на першій локації, але не впевнений. На верстаці можна так, це я в курсі. Барикади. Тут барикади тримаються. Значить, тут що ми робимо? Тут Трейсі потрібно відпочити розумом і поїсти. Щоб відпочити розумом, їй потрібно оце. А поїсти їй потрібно оце. І на це, і на це тупо не вистачає ресурсів. Це вони тут в карти будуть грати. А у нас потрібно ще відмичку зробити. А відмичка зовсім з іншого робиться. Окей. Значить, обирати потрібно або це, або це. Бо якщо Трейсі не буде в своєму розумі, то це буде дуже погано. Але якщо зголодніє, то буде взагалі хірня. Де, значить, робимо оце.
І... І все. Ну, можна відмичку зробити. Одненьку. Хай буде. Аптечка лікує життя. Окей. Хай вона робить. А у тебе також все погано, так? І у тебе також все погано. Ой, чувак, це погано, що у тебе все погано. Ти хочеш спати. А, значить, дивись. У нас є наступна локація. Це Жестянчики Гріфіт. І Пресвітеріанська церква в Хершоу. Я гадаю, потрібно буде піти в церкву. Хершоу. Готуйтесь до вилазки. Я так розумію, воно зберігається тільки тоді, коли пропущений день. Добре, давай тоді на цьому цю серію завершимо. Посилання буде на плейлист повністю по демо-версії. Коли вийде гра, відповідно, буде посилання на плейлист по нормальній грі, а не на <laughs> демо-версії. Але на цьому поки що все. Не забувайте підписуватись на канал, коментувати, ставити вподобайки і зустрінемось з вами в наступних відео. Всім пока.